Головний ринг Галичини і всієї України. Наприкінці листопада у знаменитому Львівському палаці спорту поєдинки національного чемпіонату із боксу. На медалі більш ніж 200 претендентів, які представляють збірні областей і столиці. Змагання присвячені Збройним силам України, які завдяки щоденному захисту і поступу забезпечують спорту життя і розвиток. Турнір на призи олімпійського призера Андрія Котельника найважливіший для українських боксерів. Переможці увійдуть до складу головної збірної країни.
Маємо у Львові турнір, який ми проводимо вже 21 рік поспіль. Тому це для нас велика честь приймати такі змагання, ще які є відбірковими до олімпійських ліцензійних турнірів. І все-таки це наймасштабніші змагання в боксерському календарі.
Цей чемпіонат він для нас дуже важливий, бо для команди ми маємо відібратися зараз, які будуть хлопці, які зараз в семи вагових категоріях. То це в семи вагових категоріях, ну, у нас якби шість, бо Олександр Хижняк вже завоював ліцензію. І шість вагових будуть зараз готуватись до міжнародних турнірів світових, де ми будемо завоювати ліцензії на Олімпійські ігри.
Дізнатися більше про сучасний український бокс вирішили і учасник Олімпійських ігор, призер чемпіонату Європи Володимир Матвійчук та володар золота чемпіонату світу Євген Хитров.
Це дає нам надію, що ми все ж таки можемо наздогнати увесь світ та показати на Олімпійських іграх, що ми дійсно сильна держава. Ми все ж таки вистоїмо та зможемо показати, що ми сильна держава у світі спорту. Бокс дуже змінився в Україні. Мене не було тут 8 років, і коли я повернувся, побачив аматорський бокс, все дуже змінилося. Стало більше гри, як на мене, і я не сильно полюбляю такий стиль боксу. Для мене дівчат дивитися цікавіше інколи, ніж чоловіків.
Досвід попереднього покоління, навчання і натхнення. Ось чим зацікавлена юна зірка української школи боксу, чемпіонка Європи серед юніорів Кіра Макогоненко.
Мені дуже подобається, тут дуже атмосферно і дуже класні бої. Мені все подобається. І дуже хочеться вже відчути це і боксувати вже в еліті.
За звання чемпіонки у вазі до 50 кілограмів билися капітан збірної Ярослава Маринчук та одна із лідерок команди Тетяна Коб. Представниця Волинської області переписала історію вітчизняного боксу. Стала володаркою титулу у 14-те.
На даний момент не здобула ліцензію. У нас ще попереду є два ліцензійних турніри. І цей саме чемпіонат України, як то кажуть, чемпіон тільки має їхати на ліцензійний турнір. Я доказала, що я краща. Ось, бій був, як то кажуть, нелегкий, тому що Суперниці теж, як то кажуть, налаштовуються на перемогу. Але я дівчинка сильна, ось, приложила максимум зусиль, плідно тренувалася, щоб здобути цю перемогу.
Чемпіонка Європи Анастасія Ковальчук протистояла володарці національного титулу Світлані Уманській. Одноголосним рішенням суддів перемогла боксерка із червоного кута. Анастасія впевнена, що цей успіх став можливий ще й завдяки підтримці її коханого – боксера Максима Молодана.
Дуже сильно відчувала його підтримку. Мені завжди допомагає його віра в мене, коли він поруч, коли він допомагає підготуватись до бою, коли допомагає мені саме в рингу, коли він мене підтримує, підказує, що мені робити. Ну, це дуже, дуже, дуже сильно допомагає.
Максим палко підтримував Анастасію, а вона була головною фанаткою Молодана впродовж його бою проти Юрія Захарєєва. Торік Максим здолав чемпіона світу, тож Захарєєв прагнув реваншу. Бокс був яскравим, а Юрію вдалося досягти чемпіонської точності в атаках.
Вертаємо свою форму, яку трохи потеряли, і зараз вертаємо назад цю мощь. Дуже краще став на дужче, швидше, сильніше, тому, як бачите, результати дуже гарні у нас. Зараз разом з тренерами готуємось на ліцензію. Дай Бог, ми її завоюємо і дуже хочемо показати гарний результат в Парижі.
Сенсація у середній вазі. Лідер збірної України Ярослав Харциз роздільним рішенням суддів зазнав поразки від львів'янина Даниїла Заморила. За такого результату думка головного тренера збірної є дуже важливою.
Завжди, коли такого рівня вже боксери боксують, якби в кожного є своє завдання. І я думаю, що зі своїм завданням на бій, який вони спланували з тренером, все-таки більше справився Данило Заморило. Щось не так, може, не пішло у Харциза. Ну і дуже добре був Данило готовий функціонально, тому що якраз, власне, за рахунок третього раунду, я думаю, вболівальники дивились, після другого був рівний рахунок, тобто баланс. А третій раунд був вирішальний, і він реально був краще.
Успішно виступив і капітан збірної. За домінування на рингу Дмитро Замотаєв святкував швидку перемогу. У другому раунді бій зупинили через розсічення у суперника Дмитра.
Легких боїв, поєдинків у нас в боксі немає. Ми на кожен бій налаштовуємося як на останній, тому що всі готуються к чемпіонату України. В Україні сильні боксери, тому легких боїв на чемпіонаті не буває.
Високий рівень достойних суперників – чи не головна риса чемпіонату? І це найкраща новина для збірної України. У грудні національна команда проведе тренувальний збір у Тисовці, де готуватимуться до олімпійських ліцензійних змагань. Перші відбудуться в Італії наприкінці лютого наступного року.